Ну що, друзі, збираємо мій перець. Це цей, що після капусти сіяний. Вон там, бачите, вже кріп он понасівався, сіянець. Сам. Ну, верніше, я його сюди накидала. Так. Ось, зараз покажу. Ось, все, бачите. Поїхали. Ось, дівчатка, бачите, який, не знаю, видно вам чи ні. Красавчик. Три штучки. І тут ще он зверху нав'язаний він. Ще буде і буде. Зараз вирву. Так погано видно. Зараз вирву цей і підживлю його на всякий случай. Тут уже і бур'ян, і все, але й перцю вистачає. Ось дивіться, гарно вам видно. Ось бачите, який цей ще буде достигати. Ну, гарненький же ж. Ну чого ж кривить душею, правда? Бачите? Зараз покажу вам. Зараз назбираю і покажу. Друзі, сьогодні шосте вересня. І знову мої перчики. Це вже другий чи третій збір. Другий, да, ось Максим ще біжить. Бачите, дивіться, який. Ой, покажу вам. Оце той жовтий, що я показувала. Ось, бачите. Це називається жовтий куб. Я щось думала, що це Джеміні. Ні. Це жовтий куб. Джеміні, мабуть, немає тут. Бачите? Ось. О. Це червоний велетень. Це такий. Оце ось. О. Зараз покажу. Це, по-моєму, богатир. Оце я їх цей рік перший раз сіяла. Коротше, тут зборна солянка. А оце золота Тамара ротунда. Ну, всяке, є більше, є менше, чого кривить душею. Бачите? Ну, я думаю, класний. Баклажани ще, корзиночка. Коротше, знайшла собі роботу. Тому зараз буду, що робити, покажу вам рецепти, розкажу. Лишайтесь.